Ранкові вулиці заповнені співом. Люди пливуть на роботу. Вони оточують тебе течією, аж раптом спіткаються ти, камінь лежачий. Вони співають і плачуть за тобою. Твоє волосся розтікається пухом кульбаби, але не озирайся, це не ти, божевільна. Голуби, камікадзе, вибухають під колесами кольорових автівок із добрими заспаними фарами, які нічого не підозрюють, підстрибують і продовжують рух, думаючи, що наскочили на камінь лежачий. Ти смажиш яєшню на розжарених плитах бетонної площі. Але не озирайся, це голуби божевільні.